Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Є тут багато цікавого. Я так розумію, цей стелаж підготували до Дня закоханих. Зараз вам покажу скоренько. Ваза двісті дев'ятнадцять гривень. Такий варіант кольорова сто сорок дев'ять. Невеличкі вази скляні по п'ятдесят п'ять. Такий варіант новинка, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ваза фігурна. Келих для вина, об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. На усі термоси та термочашки знижка двадцять відсотків. Є ось такий набір, тут три чашки. Френч-прес для заварювання чаю. Більший варіант вісімсот мілілітрів, скло метал двісті двадцять дев'ять гривень. Цукерниця скляна вісімдесят вісім гривень. Такі тарілочки фарфорові у формі серця по сімдесят сім гривень. Є вони в різних кольорах. І блакитний, і жовтий, рожевий та червоний. Тарілка десертна фарфорова по шістдесят чотири гривні. Кухоль порцеляновий в подарунковій коробці сімдесят сім гривень. Такі набори зараз акційні сто дев'яносто дев'ять гривень, є з чаєм, а є і з цукерочками сто дев'яносто дев'ять. Чашка скляна дев'яносто дев'ять гривень, форма для запікання сто дев'ять, для кексів дев'ять штук вісімдесят вісім гривень. Такі суцільні фіолетові та зелені. Кругла форма дев'яносто дев'ять гривень, діаметр двадцять шість сантиметрів. Форма для випікання хліба силіконова по дев'яносто дев'ять гривень. Така складна, компактно зберігати. Форма для випікання силіконова квадратна по дев'яносто дев'ять гривень. Така двадцять шість на двадцять чотири, висота бортиків п'ять. шістдесят дев'ять гривень. Діаметр дев'ятнадцять, але тут високі бортики, не знаю, можливо дев'ять сантиметрів. Форма для випікання кругла із отвором, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, сімдесят сім гривень. Ці форми сердечка для випікання кексів за п'ятдесят п'ять гривень. І форми для приготування яєчні, силіконові у вигляді серця за тридцять дев'ять. Є червоні або рожеві. Подарункові набори цукерок сто двадцять грамів за сімдесят сім гривень. Такі в біленькому, в червоному кольорі.
Воно не впало. З любов'ю волинські солодощі. триста п'ятдесят грамів. Досить багато. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Такі подарункові набори, я б сказала, для ванної. дев'яносто дев'ять гривень, три предмети, дві мочалки і роликовий масажер. Такі гарні коробочці. В цьому наборі три предмети. Є масажер, мочалочка, пемза дев'яносто дев'ять. Скраб і гель для душу по дев'яносто дев'ять, торгова марка Ліора. Два аромати. Від ФА подарунковий набір за сто сорок дев'ять. Гель для душу та роликовий дезодорант. <laughs> Ведмедики. Куди ж без ведмедиків? Так, двісті сорок дев'ять. Цей має замочок на голові, ось тут, а всередині сердечко плюшеве. Такі ведмедики. Так, <laughs> поштучно вони. Ціна сто шістдесят дев'ять. З квіточками сто шістдесят дев'ять. А ці парні, вони пришиті. Такі різні тваринки. Попарно. Ціна сто сорок дев'ять. І такі м'які іграшки, теж різні тваринки по вісімдесят вісім. Підсвічник скляний сімдесят сім, аромалампа шістдесят чотири, свічки п'ятдесят п'ять, це теж арома свічки в склі дев'яносто дев'ять. Такий варіант за сімдесят сім. Свічки у вигляді серця, їх дванадцять штук, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Кульки повітряні у формі сердець, двадцять штук за тридцять чотири гривні. Така повітряна кулька фольгована, але бачите, такого кольору бежевого. двадцять чотири гривні. І фольгована кулька Лав двадцять чотири. Ще тут знайшла валентинки, є по чотири гривні або по три з половиною. три гривні п'ятдесят копійок. Такі вони складаються. Дуже їх тут багато, є з чого вибирати. Ці блюдечка по сімдесят сім. І такі класні маршмеллоу. Ціна двадцять чотири гривні. У формі полуничок. Маршмеллоу у формі сердець сто сорок грамів. Акційна ціна сорок сім гривень. Новинка льодяники із щенячим патрулем. Ціна за штуку одинадцять гривень. Не фокусується? Є вони різні. Зефір глазурований. До кави смак манго. Ціна п'ять гривень. А є ще зі смаком малини.
Акційна ціна на десерти Бонжур п'ятдесят дев'ять гривень, двісті тридцять два грами. Такі сухі сніданки тридцять чотири гривні за сто п'ятдесят грамів. Снеки фігурні двадцять дві гривні. В упаковці двісті грамів. Насіння соняшника свіжачок. Вага сто двадцять грамів, ціна двадцять три гривні. Подарункові набори цукерок. Це від торгової марки Millennium. Вага сто вісім грамів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий варіант, теж Millennium, сто грамів, сімдесят сім гривень. Шприц кондитерський із пластиковими насадками за тридцять дев'ять гривень. Сито ціна двадцять дві гривні. Більшого діаметру за тридцять дев'ять гривень і найбільшого діаметру за п'ятдесят дев'ять гривень. Овочечистки по двадцять дві гривні. Є такий варіант, є ось такий боком. Яйцерізка за двадцять дві гривні. Ситечко щипці для заварювання чаю по двадцять сім гривень. Терка кухонна, плоска металева із довгою ручкою за двадцять чотири гривні. Терка для часнику сорок дев'ять. Така терка із контейнером по двадцять дев'ять і в різних кольорах. Пальник для газового балону ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір склянок шість штук по двісті шістдесят мілілітрів за сто сімдесят дев'ять гривень. Набір склянок три штуки, об'єм триста п'ятнадцять мілілітрів за сімдесят чотири. Набір склянок низьких шість штук двісті п'ятдесят мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Набір келихів для вина двісті сорок дев'ять гривень, шість штук двісті сімдесят п'ять мілілітрів. А є ось такий набір, тут є два келихи по сімсот вісімдесят мілілітрів, ціна двісті двадцять дев'ять. Для шампанського келихи дві штуки двісті двадцять мілілітрів за сто двадцять дев'ять гривень. Такі глечики для напоїв об'ємом один літр двісті двадцять дев'ять з бамбуковою кришкою. Келихи для шампанського скляні шістдесят дев'ять гривень.
По сорок дев'ять гривень тарілки скляні діаметром двадцять п'ять сантиметрів. По сорок дев'ять. Тарілка супова, діаметр двадцять сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Кухоль порцеляновий з такими різними надписами. Я знайшла всього чотири варіанти в асортименті. Вони і вищі від стандартних і зображення із двох сторін. Однакове. А ще є ось такі чашечки, ціна сімдесят сім гривень. Чашечки із різними прикольними надписами по шістдесят дев'ять гривень. Чашки із закоханої тематики, як я це називаю, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий варіант. Ціна вісімдесят вісім гривень. Такі чашки з зображенням з одної сторони. Ціна шістдесят дев'ять. Також є різноманітні форми для запікання. Ось така каструля з кришкою, ціна триста сорок дев'ять гривень. Об'єм три літри. Форма кругла для запікання, ціна сто сорок дев'ять гривень. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Прямокутна форма для запікання, тут двадцять сім і чотири на тридцять сантиметрів і висота п'ять і чотири. За двісті дев'яносто дев'ять гривень. Багатенько привезли ось таких чашечок, але бачу, залишилось лише декілька. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. З золотою ручкою. Дуже великий асортимент чашок, термосів. Як бачите, дуже багато, їх знижка двадцять відсотків. сто п'ятдесят дев'ять гривень, ось такий варіант. Термочашка двісті дев'ятнадцять гривень. Термос сто дев'яносто дев'ять гривень з досить такою об'ємною чашкою. двісті тридцять дев'ять гривень термочашка із кришкою та ручкою. Однотонна. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує термос кольоровий із ручкою. Має ще, бачите, трубочку. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Масляниця кухонна, бамбук, пластик. Ціна шістдесят чотири гривні. Така невеличка. Такий варіант масляниці. Ціна вісімдесят вісім гривень. Якась пляшка вирішила прилягти. Новинки, до речі. Це з ось такої колекції. Ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Контейнер харчовий об'ємом два літри за сорок дев'ять гривень. Дуже вони мені подобаються тим, що вони плоскі. Класно буде заморожувати якісь заготовки. Буде воно і швидко заморожуватися, і швидко розморожуватись. Є по три з половиною літри контейнери, вони йдуть трошки вищі, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Контейнер для нарізки по сорок чотири гривні, є в різних кольорах. Такі плоскіші, а є вищі по шістдесят чотири гривні. Новинки появилися, набір ємностей харчових круглих три штуки за сто сімдесят дев'ять гривень. Такі вони йдуть рельєфні, бачите, вони всі однакові, тільки відрізняються об'ємом. Тут є вказаний об'єм пів літри, літр та два літри об'єм. Всього бачу три варіанти кольорів. Такий рожевий, зелений та сірий. Мабуть, не видно, покажу поближче. Сірий. Тарілка глибока, пластикова у вигляді серця. Ціна сорок дев'ять гривень. По дев'яносто дев'ять гривень набір підставок антивібруючих для пральної машини. Є ще в білому кольорі. Набір для раковини чотири штуки двадцять дві гривні. Дозатор для мила пластиковий п'ятдесят чотири гривні. Такий варіант теж пластик, ціна сімдесят сім гривень. Дозатор для мила скляний, кольоровий за сімдесят сім. І ще є в сірому кольорі. Такі скляні за сімдесят сім, в пластику сімдесят сім. Такий варіант фарфорові за шістдесят дев'ять гривень. Дозатор фарфоровий дев'яносто дев'ять, бувають ще в білому кольорі. Такі дозатори по сто дев'ять гривень. Дозатор для миючого засобу із губкою. Ціна вісімдесят вісім гривень. Такий варіант за дев'яносто дев'ять гривень, теж дозатор. А це є щітка із ємністю для миючого засобу. Є кнопка, натискаєте і е, звідси виходить миючий засіб. Зараз ціна акційна сімдесят сім гривень. Полиця у ванну кімнату, кутова, підвісна сто дев'яносто дев'ять гривень. А є ось такі мильниці Така полиця ціла, тут є кріплення в комплекті, два гачки, ціна вісімдесят вісім гривень. Я задавалась запитанням, чи не буде капати з такої мильнички на рушнички, а ви мені підказали, що можна взяти щось такої простенької мильнички і покласти тоді вже мило сюди. І нічого не буде капати. Є в білому та чорному кольорі. Хочу вам подякувати за коментарі, за ідеї, за критику теж дякую, вдосконалююсь разом з вами. Дуже вам щиро за це дякую всім, хто проявляє актив на сторінці. Це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую вам. Мильнички, такі із смайликом дешевші, по одинадцять гривень, а такий варіант трошки дорожчий, по дев'ятнадцять гривень. Є такі підставки-органайзери у вигляді ванни. Декілька варіантів кольорів, є ще рожевий, чорний, білий, по дев'ятнадцять гривень. Мильниця пластикова, смайлик, чотирнадцять гривень. Така мильниця пластикова, я би швидше сказала, що це полиця. Ціна тридцять дев'ять гривень. На присоски кріпиться. Такі мильнички із кришкою по двадцять дев'ять гривень. Такі вони, знаєте, кожна інша. Це, бачите, така гладка. Це йде в смужечку, тут по колу, тут такий варіант. <laughs> Різні. Така мильниця акційна по двадцять дев'ять. Прозора підвісна, кріпиться на присосках по тридцять дев'ять. Кошик для прального порошку три з половиною літри об'єм, ціна сімдесят сім гривень. Такі відерця для сміття із поворотною кришкою за шістдесят дев'ять гривень. Корзинки для організації із кришкою, такий ажурний варіант, вісімнадцять літрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. чотири і сім літри вісімдесят вісім гривень, теж вони йдуть з кришкою. Такі найменші, літр та вісімсот мілілітрів за сорок чотири гривні. дванадцять літрів об'єм сто двадцять дев'ять гривень, теж із кришкою. шістдесят дев'ять гривень шість літрів об'єм. Такі тільки недавно появилися. Ціна сорок дев'ять гривень два літри сімсот мілілітрів. За п'ятдесят дев'ять гривень об'єм чотири літри та сімсот мілілітрів. Кольори на вибір. шістдесят чотири гривні три літри. Такий варіант із ручками по сімдесят чотири гривні. Такі акційні сімдесят дев'ять гривень, тридцять дев'ять, сорок дев'ять і такі по сорок дев'ять. Вони трошки заокруглені. А ці кошики для дрібниць із гачками підвісні по шістдесят чотири гривні. Бачите, є гачки, їх можна при потребі підвісити.
Такий кошик з ручками по дев'яносто дев'ять. Такі стильні органайзери із ручками <laughs> та ніжками. Бачите, вони тут прикріплені окремо. Як бачите, є вони в кольорах. Хоча пластик прозорий, але має відтінок. сто сорок дев'ять. Така новиночка появилася, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це рюкзак дитячий. Тут така основа, навіть не знаю, не скажу, що це пластик, але воно досить міцне. А тут така сіточка. Так, блакитний, жовтий, а рожевий колір. Такі рюкзаки, чемодани, я б навіть сказала. Новинка ж сумка жіноча. Тут вона ще має таку як підвіску. Бачите? На довгий пасок. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Хто не бачив, є ось такі косметички Тедді по сто дев'ятнадцять гривень в Аврорі. Є вони в декількох кольорах. І ось такий варіант. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумки-бананки по двадцять дев'ять гривень. Такий супер розпродаж. Ще одна новинка, такі цікаві косметички. Мають такий перелив кольору. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Кашпо декоративне, гіпсове, леді біле, шістдесят дев'ять гривень. Така цікава ігра, морквинки. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, найменшим діткам до вподоби буде. А ще ось такі милі зайчики. триста сорок дев'ять гривень. Чорні ведмедики по акції дев'яносто дев'ять.